Ти дивишся на свою мету, і вона здається горою, а твоя воля лише слабким струмком біля її підніжжя. Ти починаєш і кидаєш, бо твої зусилля здаються краплею в морі. Але ти не знаєш головного секрету води. Її сила не в потужності, а в наполегливості. Кожен день, кожне маленьке зусилля завершити почате, зробити трохи краще, зробити трохи більше. Це непомітно, це нудно, але це працює. Тому що за роки ці краплі, ці струмки здатні прорізати найтвердішу скелю. Вони створюють каньйони. Твоя воля працює так само. Маленькі щоденні зусилля складаються в незламну силу, що змінює ландшафт твого життя. Перестань шукати силу для одного великого ривка. Просто будь водою, будь наполегливим, і жодна гора не встоїть перед тобою.